Закрита справа відносно військовослужбовця Національної гвардії України за статтею 172 з позначкою 20 КУпАП. І так, практичний кейс наш щодо закриття зазначеної категорії справ. До нас звернувся клієнт із проханням допомогти йому у його справі. На нього склали протокол за статтею 172 з позначкою 20 КУпАП. Це розпивання алкогольних, слабоалкогольних напоїв або вживання наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів військовослужбовцями. Та направили матеріали справи до суду, але ключовий фактор – він не винуватий. Ми приступили до вирішення зазначеної справи, подавши клопотання до суду з проханням щодо ознайомлення з матеріалами справи. Після ознайомлення з матеріалами справи ми встановили, що у цьому протоколі відсутній підпис нашого клієнта військового, також відсутні матеріали, фото, відеофіксації огляду нашого клієнта на стан алкогольного наркотичного сп'яніння. У якості свідків складання протоколу та акту огляду було залучено осіб, що перебувають у відносинах підлеглості з особою, що складала протокол, тобто військовослужбовці підлеглі. Також відсутній чек з результатами застосування спеціального технічного засобу, що був використаний для проведення огляду на стан алкогольного сп'яніння відносно військовослужбовця. Вивчивши матеріали справи та узгодивши правову позицію, ми, адвокати, підготували та подали клопотання про закриття провадження у справі разом із письмовим поясненням нашого клієнта. Суд, дослідивши матеріали справи під час розгляду нашого клопотання, закрив провадження у справі про адміністративне правопорушення. Суд, пославши ж на істотні помилки під час складення протоколу, акту огляду, відсутність відео та фотофіксації, а також недопустимість залучення як свідків військовослужбовців, які перебувають у відносинах підлеглості з особою, яка складає протокол. Таким чином, справу було закрито, клієнт не винуватий, задоволений та отримує свою законну премію за участь у бойових діях. Якщо ви зіткнулися з аналогічною проблемою, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, прокоментуйте. Всім дякую за увагу.